Вітаю, шановні аграрії, на першому незалежному аграрному каналі «Мистецтво поля Сергієнка» на найкращому полі соняшнику, яке посіяно по стріптілу. Друзі, сьогодні дуже багато є класних технологій в світі. Їх можна використати кожному аграрію. Одна тільки проблема – це щоб дана технологія була дійсно ефективна і приносила прибуток. Не обов'язково там даватися, кидатися в крайності там і сіяти виключно там без обробітку, ноутіл чи стріптіл, чи, можливо, вертітіл, чи мінімальний обробіток, чи рихлення. Друзі, ви можете вивчити ваше поле насамперед і ваші ґрунти, рівноважну щільність, материнську породу, клімат, багаторічні дані по температурам, по е- опадам, е- взагалі подивитися на е, що робиться в вашому регіоні, навіть на лісополоси, які поруч, е- висота дерев і які породи. А забув сказати, друзі, а ваші е, вподобайки, будь ласка, ставте ваші вподобайки. Це є ваша вдячність за нашу роботу на каналі і ваші внески в нові хороші відео. І підписуйтесь. Я впевнений, от ви дивитеся наш час і не підписані. Тому підпишіться і поширте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег. Друзі, якщо нормально, абсолютно є зволоження, нормально дозволяють ґрунти, можна займатися, от як в даному випадку, і по е, досить розповсюдженій технології стріптіл. По стріптілу можна висівати різні культури. І сою можна висівати, і соняшник, і озиму пшеницю, і кукурудзу, друзі. Я сам в своїй практичній діяльності багато культур сіяв по технології стріптіл. Це непроста технологія, друзі, вона не дешева. Необхідно мати хороший підбір техніки для того, щоб рівномірно посіяти. От ви бачите, як даний соняшник. Друга пара листочків практично майже сто відсотків всі рослинки. Вони, якщо технологія відкатана, якщо технологія ідеальна, вони практично всі розвинуті одинаково. Оце це потрібно насамперед, щоб сівалочка, яка висіває насіння, вона їх висіяла рівномірно і на одинакову глибину, було підготовлено нормальне ложе, закладені мінеральні добрива. Сьогодні є багато способів закладки, тобто внесення мінеральних добрив по технології, ті ж самі стриптіл чи навіть ноутіл. Сьогодні є і рідкі добрива, можна їх вносити аплікаторами на різну глибину.
від насінини. Там і поп-ап технологія, і в сторону там на п'ять сантиметрів, і в глибину, на глибину п'ять сантиметрів. Можна також одночасно вносити і гранульовані мінеральні добрива разом із е, рідкими мінеральними добривами і отримувати нормальне, нормальне поле. Друзі, це е, що нам дає? Ви бачите, замульчовані міжряддя, абсолютно буде зберігатися волога, коли температури в червні можуть сягнути до плюс тридцяти п'яти. Я, друзі, не прихильник ніякої технології. Ні стріптілу, там, ні ноутілу, ні оранки. Дехто там сьогодні говорить, оранка – це катастрофа, оранка там все. Друзі, ви праві, коли оранка виконується де вгодно, і на ярах, і на в балках, і на берегах річок, коли розораність наших ґрунтів п'ятдесят чотири відсотки в Україні, найбільша в світі. Оце я абсолютно до цього відношусь негативно. А коли це робиться абсолютно з нормальним плугом, оборотним, та ще із каточком, коли е, ґрунти збагачуються рослинними рештками, чи, можливо, вносяться органічні добрива, то і оранка може давати нормальний результат і абсолютно не, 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 не шкодити е, ґрунтам, не робити їх еродованими, не зменшувати їх, погіршувати структуру, не зменшувати рівень гумусу. Також можна, якщо з розумом, можна це робити. Хлопці займаються технологією стриптіл, технологією ноутіл. Абсолютно все нормально, якщо це виходить. Єдине, необхідно, перш за все, добре прорахувати і вивчити. Через те, що я зустрічав багато таких от аграріїв, фермерів, які, перш за все, там подивилися, купили техніку, потім займаються тією чи іншою технологією, а результати ніякі, плачевні. Потім вони повертаються до тієї технології, які їх проводили їхні діди, прадіди. Розумієте? Тому ліпше це добре вивчити, поїздити, подивитися, вдумчиво там оцінити ситуацію і далі приступати до реалізації даної технології. І ставайте спонсорами, спонсорами різних технологій. Це також дасть вам е, можливість отримувати самим першим хорошу інформацію, а насамперед професійно вивірену, пройдену вже роками, е, гарантовану. На мій погляд, тут нема ніяких проблем на полі. Все, соняшничок рівномірний, далі він буде розвиватися, буде захищений фунгіцидами, буде, ну, при потребі, може таке бути, що необхідно треба буде вносити і гербіциди, чи Євролайтинг, чи Експрес, ну, трибенурон метил, якщо будуть бур'яни. А в багатьох випадках по, в даній ситуації то гербіциди навіть і не потрібно вносити через те, що ця мульча, яка є, вона е, притримує ріст бур'янів, але необхідно з даною технологією працювати тривалий час, вичищати гліфосатами, там в сівозміні, для того, щоб зменшити от поверхневому шарі е, накопичення бур'янів і далі працювати там з технологією strip-till чи, можливо, з технологією no-till. Підводимо, ну, робимо висновки. Е, висновок який, друзі? В нашій країні, в Україні е, можна застосовувати аграріям любу технологію, насамперед ту, яка вам приносить на вашому полі хороші результати, високі врожаї, а саме головне – високі прибутки. І тому займайтеся тією технологією, яка вам подобається. Це наші рекомендації. З вами сьогодні команда мисте... З вами сьогодні команда «Мистецтво поля Сергієнка» і я, Олексій Сергієнко, під оцим чудовим весняним поки що дощиком, нехай йде на урожай, на цьому чудовому соняшниковому полі. Ваші вподобаєчки, підписка, друзі. <coughs> Проспонсоруйте, будь ласка, хоч трошечки. Лопату нову куплю. На все добре. До зустрічі на каналі.